Час слухати Слово Боже. Добрий день! Чи знаєш ти, що всі наші вчинки мають наслідки? Так Мойсей за свій непослух Богу не увійшов у землю обітовану. Він помер на горі, побачивши країну лише здалеку. Естафету вождя перейняв його слуга Ісус Навин. Новий вождь Ізраїлю. Біблія, книга Ісуса Навина, перший розділ.
Після того, як Мойсей зійшов на гору, щоб ніколи вже не повернутися назад, Бог звернувся до Ісуса. Мій слуга Мойсей помер. Тепер ти будь готовий до того, щоб вести мій народ до обітованої землі ханаанської. Я віддам вам увесь край від пустелі, що на півдні, до гір Ливанських на півночі, від ріки Єфрат на сході до Середземного моря на заході. Ісус же відчував велику невпевненість і страх. Він був довіреним помічником Мойсея протягом усього тривалого шляху з Єгипту, але він не думав, що коли-небудь зможе стати вождем. Він не був таким величним, як Мойсей, якого дуже любив і яким так захоплювався. Але Бог надав Ісусові впевненості та сміливості. Ісусе, сказав Бог, будь дужим і сміливим, не лякайся. Я обіцяю бути з тобою, як був із Мойсеєм. Усе, що ти повинен зробити, це позбутися невпевненості і покластися на мене. А я обіцяю бути з тобою весь час. Я зроблю тебе дужим, і ти ніколи не схибиш. Є дві настанови, яких тобі слід дотримуватися, щоб успіх завжди супроводжував тебе. Перша – ти повинен, не вагаючись, йти й перемагати, і навіть не думати про можливість поразки. Будь мужнім і сповненим довіри до мене. Друга – це виконувати мій закон. Вивчай його вдень і вночі, і навчи також народ мій підкорятися цьому закону. Тоді все буде гаразд. Тепер, знаючи, що Бог пообіцяв допомагати йому і бути з ним, Ісус відчув себе спроможним приступити до нової справи. Він покликав до себе всіх старшин і виклав їм їхні завдання. Передайте людям, щоб через 3 дні приготувалися вирушати. Ми перейдемо ріку Йордан і увійдемо до землі ханаанської. Усі захвилювалися. Народ був готовий зробити все, що наказував новий вождь.
Чи траплялося тобі почуватися невпевнено, шукати у собі недоліки і не наважитися на щось? Таке часом стається з кожним. Та якщо Бог закликає тебе до якоїсь справи, Він забезпечить тебе всім необхідним, дасть тобі сил і розвине здібності. Головне, Він буде з тобою. А тепер нам час прощатися. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.